Доброго дня, друзі! Доброго дня, шановний вчителю! Сьогодні ми продовжуємо тему розмов з майстром Овеном Стефаном. Я його учениця Оріна. І сьогодні хотіла б поговорити про біль втрати і відчуття провини. Ця тема турбує сьогодні дуже багатьох, тому що наші герої гинуть на війні, наші друзі, близькі, рідні йдуть у вічність тут, поруч з нами. І інколи наша ота недосказаність, отой непіднятий телефонний дзвінок, незавершена розмова, потім це відчуття гіркої втрати і незворотності перед тим, хто відійшов у вічність. Як прийняти, що людини вже нема?
Вітаю, вітаю. Досить болюче питання. Я щодня стикаюся з подібними, інколи змушений виходити на зв'язок і допомагати людям пережити це горе. Звісно, особливо на початках, а ми ще з вами не сказали про тих людей, що в полоні, про тих, що пропали безвісті. Це окрема трагедія кожної людини. І що би я порадив тим, про коли безтеменно невідомо, чи що з людиною. Я тут однозначно треба молитися і вірити в те, що ви обіймете своїх рідних і близьких після війни. Звісно, я всім своїм учням, ті, що воюють, кажу: друже, я тебе чекаю, і чекають тебе твої рідні, чекаємо всі ми, і я хочу тебе обійняти після війни. І я кажу це щиро. Я кожного воїна, що навчається зараз в мене, обійму всім серцем. І взагалі я низько вклоняюся всім, хто на сьогоднішній день на полі битви віддає найдорожче своє життя. І це найдорожче навіть не для тих, хто гинуть, а для нас, для тих, хто очікують. І важко собі зрозуміти, як далі, коли гинуть діти, батьки, брати, сестри, кохані, життя неначе зупиняється. Але коли ми запитуємо, бо буває так, що я змушений спілкуватися з духом, душею тої людини, що загинула, і перше, що вони кажуть: відпустіть нас. Не треба своїми сльозами нам заважати, ми пішли далі. Дуже багато хто з них продовжує стояти поруч зі своїми побратимами на тонкому плані, наближаючи перемогу. Вони також І як і коли були живими, також стоять і захищають нашу вітчизну, нашу землю і наше життя. І, ну, який не який, а спокій. Адже ми не знаємо тих безсонних ночей. У нас інші. У нас тривоги, шахеди, ракети, все інше. Але ми наближаємо перемогу і своєю молитвою, і своїми донатами. До речі, дякую, друзі. Вже 14 автівок відправлено на фронт завдяки вашій допомозі. Продовжуємо допомагати фронту і наближати перемогу. Нема рецепту. Забути ми їх не маємо права. Але давайте, нехай пам'ять про них буде гімном їх подвигу. Маленькому, великому, любий. Він не має величі той подвиг. Вони віддали життя за нас з вами. Але давайте будемо славити їх подвиг в віках, нашим нащадкам будемо розповідати про їх дідуся, про їх тата, про їх брата і так далі. І пам'ять нехай в кожній сім'ї залишиться про цих хлопців і дівчат, і про цивільних теж. Бо вони теж віддали життя за наше майбутнє, за наше тут і тепер. Ми не зможемо ніколи забути. Але горювати треба недовго. Треба продовжувати життя заради тих, хто віддав це життя, заради майбутнього миру, заради нашого життя.
Дякую. Це все дуже сумно, але є але. Залишається тут людина, залишається родина. І от недавно я мала розмову з жінкою, і вона мені каже, невідібраний 2 дні тому дзвінок. Я думала, передзвоню, а вже нема кому. І от вона сидить з тим своїм болем. Що їй, як їй відпустити, що їй робити?
Ну, перше, і у нас є методики, які ми даємо на другому ступені академії, спілкуватися з тими людьми, що померли. Ви можете на рівні вищого я поговорити, обійняти, вибачитись, простити, сказати останні слова, які би сказали, аби він був живий і ви знали, що зараз він загине, через хвилину його не стане. Це досить дієва практика, через медитацію, через молитву. Ви можете просто написати на папір всі слова, які хотіли би сказати своєму рідному, рідній, ті, що загинули. Спаліть, віддайте вогню ті слова і розвійте вітром, і вони, ці слова, долетять до ваших рідних. Є дуже багато практик, тому вас почують. Ви не будете не почути.
Щиро дякую, щиро дякую, то насправді глибока практика, і я рекомендую її все ж таки використовувати людям.
А як ми зі своєї сторони можемо допомогти тій душі здійснити перехід? Тому що своїми сльозами ми їй мало допоможемо, так?
Ну, по-перше, я думаю, що молитвою, благословінням, подякою за те, що вони були в нашому житті, за те, що вони поклали своє життя заради нас. І це буде найкраще, що ми можемо зробити. Бо перехід душ – це досить потужні і не завжди безпечні практики. Треба не тільки відкрити дорогу, а й закрити двері, щоб з того боку теж. Тому просто моліться, дякуйте і в цій подяці проживайте з радістю, згадуючи ті моменти, які принесли в ваше життя щастя, які збагатили вас на якусь мить, на якийсь погляд. І, звісно, це дуже прикро, коли ти знаходиш дзвінок, який ти не встиг відповісти, або ти був ображений і не відповів. Тому живіть серцем, завжди відповідайте, пишіть своїм, навіть якщо вони поза зоною, пишіть. І навіть якщо ви не знаєте, де вони і що з ними, пишіть їм. Колись вони, можливо, прочитають. Можливо, ні. Але ви будете спілкуватися на свідомо і несвідомо, на якомусь рівні з їхньою душею, з їхнім духом. І тут вже буде неважливо, якщо живі, буде потім для них щастя, ви покажете їм, що ви писали і вірили. А коли людина померла, вона вже знає, що ви їй написали.
Ще від себе хочу додати, недавно в чаті нашої академії, тому що там насправді дуже тепло, дуже дружня атмосфера, одна з наших учениць ділилась, що їй прийшло в медитації, що їй прийшло у снах, що свічку треба ставити не за упокій душі, а як вогник, який буде зігрівати до душу, який буде їй допомагати. Так що теж рекомендую. Але є таке, що роками люди носять вже в собі якийсь біль, роками і навіть, напевно, з життя в життя, і не можуть якусь душу відпустити. І дуже їм важко це зробити. І от та в думках десь в підсвідомості завжди лунає «почекай ще трохи». То означає, що ми ту душу просто не пускаємо далі, так?
Так, ми тримаємо її тут, ми являємось якорем для цієї душі, заважаємо її подальшому розвитку. Часто душа вже мала би втілитися в інше нове тіло, почати новий еволюційний процес, нове життя, а рідні так тягарем повисли на тій душі, що вона не може втілитися знову. І, можливо би, ваш син прийшов би до вас онуком, або ваш коханий прийшов би до вас дитиною і так далі. А це не може бути здійснено, тому що ви заважаєте своїм горем. Тому відгорювали, ну, поставте собі 40 днів, ну рік, досить.
І відпускайте, а краще відразу благословіть, подякуйте і продовжуйте життя. Пориньте в щоденне свідоме виконання життя, саме виконання життя. Свідомо їжте і насолоджуйтесь кожною миттю, адже за цю мить заплачена найвища ціна життя вашої рідної людини. Цінуйте це. Ця повага цієї ціни дасть вам найбільшу цінність кожного ковтка повітря, кожного ковтка води. Тому я думаю, що при такому підході вам буде легко відпустити і не заважати подальшому руху і розвитку ваших близьких після уходу, навіть трагічного і передчасного.
Ми боїмося смерті близьких, бо якось не вміємо цінувати при житті оті хвилини, ті моменти, роки прожиті поруч. Ми ображаємось на рідних, ми намагаємось доказати свою правоту, а коли їх не стає, в нас ото почуття, це провина, чи це совість, чи як то?
По-різному. Я стикався, що це страх лишитися одному і нести далі свій хрест один, адже за мене турбувалися ці люди, і тепер їх немає. От, це може бути і страх, і образа, образа на весь світ, і різні, різні почуття, але все одно має лишитися лише повага, подяка і можливість реалізувати, радість за можливість реалізувати. Жити маємо тепер і за тих, хто загинув. І ця відповідальність, вона надає сили, вона надихає. Да, звісно, це не зцілить біль утрати, але перефокусуватися, цей біль перестане нас бути таким, так турбувати нас. І рана та загоїться. Тільки час, звісно, неможливо, людина не вимикач, не перемкнеш, але переналаштуватися собі і не жити тим горем, а жити можливістю. Можливістю прожити це життя за двох.
Перше, це треба усвідомити, що ми вже той факт змінити не можемо. Так?
Так, мені, до речі, я вибачаюсь, Ірина, пише настойчиво жіночка, оживи мого брата.
Почати.
Ну, по-перше, це незаконна дія. По-друге, брат міг вже втілитись в інше тіло. Ну, і я знаю, там багато авторів таких іменитих, Які займаються, правда, безуспішно, наскільки я розумію, оживленням людей. Тому, друзі, я цим не займався, не займаюсь і займатися не буду, і не рекомендую цим займатися. Люди, коли пішли, вони пішли, і вони можуть жити в вашому серці щирою пам'яттю і подякою. Тому не займайтеся, будь ласка, такими незаконними речами з точки зору, в першу чергу, і Всесвіту. І це дуже буде великий гріх вам, якщо ви займетеся оживленням тих, хто помер, і ви сидите і вважаєте, що людина прийде з цвинтара і постукає до вас в двері. Я знаю, що такі випадки є. Це хибний шлях в нікуди. Тому, будь ласка, будьте розумними і мудрими.
Перше – це усвідомлення факту, прийняття такого. Друге – це молитва, це свічка пам'яті, це вогник для душі. Це такі дрібні поради від нас, як пережити біль втрати і не тримати нікого, тому що ми не боги тут. Ми такий самий шлях проходимо, як проходили ці душі.
І споминати найкращі сумісні моменти сумісного щастя. Так буде набагато легше.
Так, згадувати приємні хвилини і пам'ятати просто про цю душу, тим ми їй можемо допомогти. Я щиро дякую. Розмова дійсно важка, але потрібна, тому що майже кожна українська родина втратила когось в цій війні, як незнайомих, то друзів, як не друзів, то родичів. І для людей це дуже, дуже, дуже болюче, і їх це болить, і вони про це пишуть. Я вам щиро дякую, майстре, за таку змістовну, глибоку розмову, і думаю, що все ж таки комусь ми допомогли.
Так, бесіда важка, серце стискає, але хтось має про це говорити. Бо не тільки в індивідуальних бесідах, які я маю щодня, а можливо на широкий загал промовивши це, дійсно, я сподіваюся, що ми багатьом допомогли. Отже, друзі, обіймаємо вас серцями, тримайтеся, і ми знаємо, що ці життя віддані не дарма. Ми переможемо обов'язково і наближаємо своєю вірою непохитною цю перемогу заради життя. Дякую, друзі.
Щиро дякую, майстре, щиро дякую глядачам.
Дякую, Ірина.